Мальчик, я знімаю.
Яка без полоски.
Що наробив?
Ні.
Оливку їсти стоїш?
Ні.
Грійдеся на Миколу.
Ти будеш. Цілого почти заточив. Вікно закрите, бо я ще не закрила, щоб пара не ходила. Сьогодні хоч крумплі лишились.
На ранок буде мати на
Та то вчора. А що крумплі нема? Нема що їсти, одні крумплі.
Саш, дай мені телефон, щоб він мені поповнив рахунок, щоб я мав інтернет, щоб я зміг з собою бавити.
Крумплі нема. Іра і Альона, Альона купляла, то чоловік по 35.
Я знімаю.
А я беру, що коли ми їсти, знаєте?
Я знімаю.
А ну, Саша, давай, давай так.
І туди ж.
Я мало протягну, ай?
24 гривні. Так що крумплі як наші,
Що робиш?
Я знімаю.
Кого?
Зараз не знімай нічого. Та я не поповню, я на телефон буду.
Вон на 6 гривень більше, воно просто 206.
Та в тебе там ще залишок був.
Який залишок? Гривня і пару копійок.
А ти що, сьогодні підключив на один день?
Ні, в мене там було мало, бо воно жерло мої 15 гривень, коли я не знав як.
Це сьогодні жерло, бо тобі треба поповняти на сьогодні.
вчора Ні.
Сьогодні 19.
Ще тоді, коли ти поповняла, воно ми жерло, в мене сталося 1 гривня на рахунку.
Та як, я тобі ж не поповняла. 6 чи 3.
День понараджу в школу.
Саша, треба щось тепло вдітися, бо...
Хто знає, як буде завтра. Віра хоче кулю, хоче тепло в школі. Яке тепло, ну, або як?
З'їла кочекулю.
Шорти май.
І Вовчику не звізди.
У нас теж на таку систему перейшли. Вона дорога його. І тепер діти туалети мають в школі. То у нас було по периметру отак обігай і аж на двір є. І з тої сторони хлопчачі, п'ять чи батьків.
У нас там, подивишся так вниз, окно, а там у нас туалет знизу, з самого низу, коли дивишся.
Да?
Ззаді школу? Є вонкашнє бударище?
Ну, дивіться, у нас там стіна є, і там якийсь Хатка якась там.
Та не хатки, то ж ці ходять ще.
Удар.
Не трансформатор, як тут.
Курять там. Там ще коли ще далі йти, там такий ліс.
А там котики ходять туди за курити?
Ні, наші не курять.
Ваші ще не курять?
Ні. Там хоче далі йти, та там є ліс, там, де ми фоткались, а ще повернути там зверху, там є вишні чи то черешні. Такі ті лізли аж на дерево, щоб нам за вишнями черешнями.
Та там тільки така висока, що мама гілка.
Гілка тонка. Ми ще там лазили по школі, там по якійсь хатці на криші.
Ну, і на що би було легко впасти або поламати?
Не поламимо, бо воно там
Думаю, хоч не сіль дали батьківці.
А то що я вже не видів?
Як тоді
Дві різні купюри.
Бо одна старіша, одна новіша. Подивись, рік.
Одна реальна, друга фальшивка.
Ні, Вовчику не звізди.
Боже, колись пам'ятаю, як двадцятки і п'ятерки такі були, як підробки. Я навіть не пам'ятаю, що дідові було підсунуло, він на одне око нормально бачив, друге ні, щось все трохи.
Там тьотя якась на задньому фоні нього.
Ти знаєш, що йому за тьотя дала сьогодні тобі?
Що?
Не впізнав тьотю?
Що ти дав конфету Сашу?
Вона біля тебе.
Яка це баба?
Не ця, що біля мене стояла? Чи далі?
Отам.
Далі за тобою сиділа біля тебе?
Короче, мозг поїсть.
То Іванки.
Ця 16 років.
Іванки бабка йому дала. Та що там ви ковзались тої суботи чи поза тої.
Ні.
То там Іванки бабка сьогодні була.
А Таня?
Синичка.
Ні, Плоскіна чи
Синичка. Плоскінка.
Ну, їхня невістка у нас робить цею.
Де?
Як то така там фізіотерапевт.
Де?
А вона тут живе.
Ні, вона ж є там до себе додому пішла, бо там Вона пішла, бо в неї дуже хворів, я не пам'ятаю, батько чи мати онкологію, але потім він в травні помер, і вони тут залишилися з її матір'ю жити.
Вона десь пішла, бо ти їх не є.
В травні, по-моєму. Бо я вийшла з відпустки і каже, швидко набрала. В травні. Коли 3 дні була в відпустці з ними, ходила на останній дзвоник тоді.
Порядок, все.
Ще не лажу.
Вова, сьогодні свято.
Я пальцями
Воно викрутилося просто.
Пальцями закручу.
А де пульт, Саша? Тато, в тебе ще ці гараж помиї лишили.
Гараж помиї з ладаном.
Мені дай попробуй.
Це така гадость, ти понюхай, куди пити?
Чекай.
Вова, ти малював сьогодні? Ну нащо, ну побачив зразу, що то Вова.
Вкусно.
Ти пам'ятаю, як малого хрестили, того Вову чи того, як того Захара. Що не хочеш попробувати гараж, ти перший раз була тут. Я кажу, я лучше коньяк буду пити. Солодке пиво з апельсином чи з чим, ну то таке одне з другим не в'яжеться.
А біля нас стояла жінка. Вона поставила таке, як я вино купляла, в вигляді виноградного того, таке як кувшинчик.
Як це отримати? Що Не поріжу, ніколи не поріжу.
Пальці поріж. Поки... Дощечки поки не місто.
Я закручу і все.
Свято, ну, на що
Та закручу і все. Отвертка. Точно, я знав, де отвертка.
Вова! Свято, не закрий удар собі.
Добре. Чекай, там хтось там. Чекай, я концерт хочу.
Чи якесь кіно, забери цього вже телефон, бо вже сліпне. О, файне кіно, Сашу, іди позирай.
Та баб, Я знімаю.
Що, бабина?
Треба хоч 15 минут.
А, хоча буде 15 минут диви.
Вова, тихо.
Газ.
Пак, блін, сирий. Завтра в школу йти, та сирий.
У нас такое, коли в школі було в старій, було такі листки, що з пива робиться.
Хміль.
Міль?
Хміль.
Хміль. Хміль. Держиться, на лодиві. Все, майстер.